Рятувати життя новонародженим у другій міській лікарні стало легше. Медзаклад отримав інкубатор, чи як його ще називають, кювез. Тепер пологові відділення поповнились відсмоктувачем та ростоміром. Усі подарунки придбав «Ротарі-клуб». Влітку цього року його представники проводили аналіз діяльності акушерських відділень, які найбільше потребують апаратури.
Як можна дозволити, щоб наші громадяни, які можуть колись додати багато, бути кличками чи ким-будь там, вмирають просто тому, що немає інкубатора. І ми тому і почали цю акцію. Ми вже дотепер 7 інкубаторів доставили і будемо далі доставляти.
У нашому пологовому будинку кожен рік народжується більше 3000 малюків. Це є достатньо такий рівень високий, і серед тих 3000 малюків приблизно 10% потребують певний період, щоб бути в інкубаторі. Це не значить, що вони всі, але цих 10% це є достатньо, що такого, щоб було. У нас є інкубатори, але їх є недостатньо. І ваш подарунок, як кажуть, в самий раз.
Кювез – це апарат, який допомагає краще адаптуватись новонародженим дітям після утроби матері. Медики кажуть, кювез простий у використанні, і у ньому була чимала необхідність. Зараз разом з подарованим у відділенні 4 працюючих інкубатори. Нові подарунки ротарклубівці привезли на днях.
Це є дуже необхідні апарати для роддомів, тому що навіть доношені діти теж народжуються хворими, теж народжуються з порушеним періодом адаптації, і перша умова їх допомоги – це їх перебування в таких апаратах. Ну а для недоношених дітей, для маловагових дітей з вагою до 2 кг і трошки навіть і більше, це взагалі є крайньо необхідний метод їх існування в пологовому будинку.
Ще як додаток, що вони вирішили нам подарувати, це електровідсмоктувач, це теж який використовується при народженні дитини, дитина, які там виникають певні ще труднощі для того, щоб відсмоктати слиз, яка там дитина навколоплідні води, то це використовується. І також килимок для вимірювання росту дитини. Дитина кладеться, воно, бачите, таке, що обробляється, дитина кладеться і вимірюється, якої довжини дитина народилася.
Подаровані ротарі-клубом апарати пологовим відділенням були потрібні, проте придбати їх лікарня не могла. Для цього потрібні немалі кошти. До прикладу, відсмоктувач в середньому коштує 10 тисяч, а кювез – більше 68 тисяч гривень.